Доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний OPEL ZAFIRA B. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас 2009 рік виготовлення, модельний рік автомобіля 2010, авто в гарному збереженому стані, двигун 1.6 бензин, механіка 5ступка. Дивіться стан кузова, оригінальні диски, гарна гума. Парктронік передній, задній, присутній фаркоп. Максимально збережений стан. Кузов без подряпин, без сколів. Пороги рівненькі, ціленькі. Давайте заглянемо в багажник. Дивіться, кришка багажника. Жодного сколу, подряпини немає. Автомобіль у нас семимісний. Задні сидіння за потреби складаються. Тут у нас є шторка. Шторка працює. В комплекті йде домкрат, ключ, буксировочний гак, повністю весь комплект. Знизу під автомобілем запаска. Тут у нас аптечка, все на своїх місцях, все як по заводу. Навіть на болтах, бачите, такі ковпачки. Заглянемо в салон. Салон взагалі стан нового. Гумові килимки, сидіння чисті, цілі. Сидіння тут класно на Opel регулюються, складаються. Можна вперед подати їх, можна скласти. Задні також складаються. Стан карт, дивіться, дивіться на цей пластик, на ручку. Такі накладки на порогах. Тут також пластик, все в порядку, без подряпин, без пошкоджень. Стеля чистенька, ціленька, охайна. Гарний автомобіль. Купувався в німця від власника. По комплектації маємо передні склопідйомники, є круїз-контроль, мультикермо, штатна магнитола, кондиціонер, механічний ручник. З автомобілем два ключі. Давайте запустимо двигун. Пробіг даного автомобіля 222 тисячі кілометрів. Двигун запускається чудово, помилок немає, оберти не плавають, куліса перемикає гарно, парктронік спрацьовує, передній також парктронік працює. А тепер до самого цікавого, друзі, дивіться, є такий файл, тут всі чеки про обслуговування, а тут всі тюфи, німецький декра. Пробіг 100% оригінал.
Тут навіть дійсний тюф по 26 рік на цьому автомобілі. Останній зафіксований 01.23 року. Пробіг 190 тисяч кілометрів. Є за 19 рік, є за 17 рік декра. Також тут, дивіться, є така папка, всі книжечки, все, що мінялося, документи на фаркоп, все є, всі візитки. Ну, максимально прозора історія автомобіля, сервісна історія. В кого є сумніви, надам VIN-код. Під цим відео буде в описі VIN-код вказано. Люба перевірка без проблем. По електриці склопідйомник працює, електродзеркало працює. З цієї сторони склопідйомник працює, електродзеркало працює. До речі, є ще дизельні дві зефіри, 1,7 дизель. Так, ходімо далі, давайте заглянемо до двигуна. Двигун тут самий простий, 1,6. Лобове скло, до речі, також оригінал. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. Антифриз чистенький, крила, дивіться, GM, болти не кручені, капот також не кручений. Є відмітка про ГРМ. З цієї сторони також GM, болти не кручені. Хто шукає гарного автомобіля, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал. Для наших підписників діє максимальна скидка. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.